Автонавантажувач Nissan, випуск грудень дві тисячі восьмого року. Гума передня пневматична, задня суцільна лита. Коробка перемикання передач автоматична, вантажопідємність три тонни, висота підйому три метри, двигун нісановський К двадцять п'ять на два і п'ять літри. Є також позиціонер вил, за який відповідає кожна з ручок. Тобто він є несинхронним. Пускаємо на холодну. Добре. Колеса в одну сторону, потім в іншу. Двигун.